Всім привіт! Сьогодні зніму відео на таку тему, як шкідливі звички, як вони на нас впливають, як вони впливають на рівень нашої енергії. Це відео я хотіла записати вже дуже давно, але все щось відкладалося. В кожного з нас, майже в кожного з нас є шкідливі звички. В когось більше, в когось менше, ось, але шкідливих звичок потрібно позбуватися. Шкідливі звички є харчові, а є і не харчові. Ось, ем, харчові шкідливі звички – це переїдання. Переїдання – це також є шкідлива звичка. Якщо ви надміру щось споживаєте, це є шкідлива звичка. В кожного ця надміра може бути своя. Наприклад, коли ви споживаєте багато кави, це також є надміру. Якщо ви споживаєте дуже багато солодкого, це також є надміру. Якщо ви вживаєте алкоголь, алкоголь взагалі вживати не можна. Взагалі алкоголь вживати не можна. І коли це надміру, це надзвичайно погано, в першу чергу для вас. Надміра може заключатися будь-в чому. Наприклад, якщо ви споживаєте багато майонезів або різних соусів, там без них жити не можете. Це мало того, що впливає на ваше здоров'я, на зайву вагу, і це є вашою такою залежністю. Все, від чого ви сильно залежите, це є шкідлива звичка. Нашими залежностями харчуються темні сили. Ось тому, якщо у вас є такі залежності, їх потрібно позбуватися, тому що залежностями харчується ем, тінь. Але залежності бувають не тільки харчові, ем, залежності бувають і інші. Якщо, наприклад, ви хочете позбутися якоїсь ем, шкідливої звички, але у вас це погано виходить, не виходить, наприклад, ви надміру споживаєте каву, і ви хочете перестати каву пити, але ви знову до цього повертаєтеся. Якщо ви споживаєте багато солодощів, ви відмовляєтесь від них, деякий час не їсте і знову до них повертаєтеся. Немає такого відчуття, що ви відмовилися і все. Там паління. Захотіли відмовитися і ви не можете відмовитися, у вас не виходить. Ви якби відмовилися на певний час, але до цього знову повертаєтеся. Ось. І це стосується так, ну, багатьох звичок, там переїдання, будь-що. Ось. Чому ви не можете від цього відмовитись? Тому що е, шкідливими нашими звичками харчується тінь, і Коли ви перестаєте собі шкодити, скажімо так, перестаєте, починаєте позбуватися цих шкідливих звичок, у вас ваша тінь дуже-дуже голодна, і тому ви повертаєтеся, ви не можете, ця тінь, вона вас спокушає постійно, і ви не можете повернутися до... І через ваша тінь вас спокушає, і тому ви постійно повертаєтеся знову до своїх шкідливих звичок. Навіть якщо, наприклад, у вас там по стану здоров'я потрібно від чогось відмовитися, і вам дуже важко. Вам дуже важко, тому що оця тінь, оця залежність, оця тінь, вона харчується нашими залежностями, і коли вона стає голодна дуже, вона нас спокушає дуже сильно. Дуже сильно спокушає, і ми знову повертаємося до цих залежностей. І я також це проходила. Ем, і це я можу сказати точно, що це так. І... А далі я вам розповім, що робити для того, щоб ваших залежностей було позбутися набагато легше. Залежності в нас є не тільки харчові. Залежності – це не тільки наше переїдання, надмірне вживання солодкого, або там будь-чого, там надмірне паління, або взагалі паління – це також залежність, вживання алкоголю – це також є залежність. І що робити для того, щоб позбутися цих шкідливих звичок? Я колись також я дуже любила солодке, солодощі, кава, це для мене було щось. Ось, і я цього позбулася. Я до цього поверталася, але я цього позбулася. Зараз розповім вам, що, що впливає на, ем, на оце наше таке бажання. Е, на наше, чому ми повертаємося до цих шкідливих звичок? Е, наша тінь хоче, вона голодна, вона харчується нашими шкідливими звичками будь-якими. Будь-якими нашими шкідливими звичками вона харчується, і тому ми до, до цього постійно повертаємося. Щоб такого не відбувалося, потрібно підвищувати рівень енергії своєї, і шкідливих звичок вам буде позбуватися набагато легше. Я, наприклад, кави не пила вже дуже давно, і мені її не хочеться. Солодощів я не вживаю взагалі ніяких, і мені цього не хочеться. Я вам скажу, що деякі продукти мені вживати перестати було надзвичайно важко. От, я, наприклад, хотіла перестати їсти м'ясо, але я не могла його перестати їсти. Я його їла менше, але Ну, повністю відмовитися я від цього не могла. Щоб позбутися шкідливих звичок, потрібно підвищувати рівень нашої енергії. Тоді деяких продуктів вам не буде хотітися взагалі. Це я вам скажу з власного досвіду, це сто відсотків діє. І що ж потрібно робити, щоб підвищити рівень нашої енергії? Щоб підвищити рівень нашої енергії, потрібно над собою працювати, перестати негативно думати. Тому що ми негативними своїми думками притягуємо негатив у своє життя. Перестати обговорювати когось. Повністю перестаєте когось обговорювати, чуже життя вас не обходить, вас не стосується, кожен чужі вчинки вас також не стосуються, чужі слова вас також не стосуються. Кожен сам вирішує, як йому жити, і кожен вибирає сам, що йому робити, говорити, і нас це не обходить. Якщо це, звичайно, не загрожує чиємусь життю. Нікого не засуджувати, сприймати всіх такими, якими вони є. Які би люди вчинки не вчиняли, це їхній вибір, вони кожен сам, кожен сам вирішує, що йому робити, говорити і як йому вчиняти по відношенню до інших людей. Ось, не брехати, взагалі не брехати. Якщо вам задають якісь питання, не відповідати. Якщо ви не можете на нього відповісти правду, на нього просто не відповідати. Допомагати іншим. Звичайно, допомагати іншим потрібно тоді, коли вас просять, але є ще таке, як благодійність. Благодійність, хто скільки може, в кожного різний рівень прибутків, то кожен вирішує сам, яку суму він може віддати на благодійність. Хтось може віддати двадцять гривень, хтось може віддати п'ятсот гривень. Ось тому ем, не сума благодійності має значення, а чи від щирого серця вона зроблена. Має значення те, чи від щирого серця вона зроблена, чи ні. Чи це робиться просто для того, що так треба. Берегти нашу природу, не смітити, не залишити після себе сміття на місцях відпочинку, абсолютно. Гуляєте в лісі, знайшли в кармані цукерку, дістали цю цукерку, з'їли, папірець назад в карман. Ні в якому разі не викидаєте його під кущі, під дерева, тому що ліс сам себе не прибере, і в містах прибирають зранку прибиральники для того, щоб ми в чистоті жили. От, а в лісі такого немає. В лісі немає людини, яка може прийти і це все поприбрати. Ось тому бережемо нашу природу, тому що природа наша нас також береже. Не мститися. Не мститися, помста – це дуже, це дуже низька енергія. І якщо ви знаєте, що хтось по відношенню до вас погано вчинив, помста – це саме гірше, що ви можете зробити в першу чергу для себе. Тому що ем, Бог краще знає, як вчинити по відношенню до когось. Ваша помста нашкодить тільки вам. Рівень нашої енергії також занижує, якщо ви щось в когось крадете, скажімо так, ем, ідею, чийсь витвір мистецтва, чи, ну, це взагалі будь-що стосується, знання, когось поцупили статтю якусь написану. Це може стосуватися, це може стосуватися абсолютно будь-чого. Чи це сила, чи це енергія, чи це ем, чийсь талант, також з використанням магічних дій, ви шкодите так тільки собі. Такими діями найбільше шкодите ви саме собі. Заздрість – це також дуже-дуже низький рівень енергії. Не заздрити ні в якому разі, тому що якщо людина чогось досягла, ви не знаєте, який шлях ця людина пройшла для того, щоб досягти якихось висот, наприклад, або відкрили якийсь бізнес і ви заздрите, ви не знаєте, який шлях ця людина пройшла, важкий він чи він не важкий. А якщо людина ця досягла чогось нечесним шляхом, то це її справа, відповідати за це буде тільки та людина. Ось. Дуже часто, коли хтось чогось досягає, він проходить дуже такий дуже тернистий шлях і не завжди розповідає про це. Розумієте, людина в очі може ходити посміхатися, а в душі там може бути просто Армагеддон відбуватися, і людина цим просто не ділиться. І коли ви заздрите, ви в першу чергу негативно впливаєте на себе, тому що заздрістю ви дуже-дуже сильно занижуєте, дуже-дуже сильно занижуєте рівень своєї енергії. Всі ваші дії, вчинки повинні бути тільки чесні, від щирого серця, від щирої душі. Побажання ваші комусь також повинні бути від щирого серця, від щирої душі. Навіть якщо ця людина вам щось погане зробила, якщо ви не можете від щирого серця людині щось побажати, не бажайте. Не бажайте. Ось, просто скажіть вітаю і все. Якщо, якщо ви бажаєте щось негативне комусь, цей негатив від вас, до вас може повернутися. Тому е, це занижує рівень вашої енергії, і тим більше може ще вам негатив повернутися негативом назад. Ось, тому краще не, не заздрити. Заздрість – це дуже-дуже низький рівень енергії, і це погано впливає на вас. Працюйте над своїми негативними думками та негативом. Негативу у вашому житті має бути набагато менше, мінімум. Старайтесь не, Не сваритися, не злитися, емоційно бути більш, старайтесь бути більш-менш емоційно врівноваженими. Спочатку, якщо ви ем, гнівом на все реагуєте, ем, ловіть себе на цьому, і з часом ви зможете і з часом ви зможете ловити себе на тому, що ви негативите, ви агресуєте, і ви будете над цим працювати. І коли деякий час пройде, ви побачите, що ви на різні події ем, почнете спокійно реагувати. Хтось реагує злістю, хтось плаче, ну, в кожного хтось закривається в себе, в кожного реакція своя, от, але коли, ем, наприклад, ви закриваєтесь в собі, це також рівень низької, це коли ви закриваєтесь в собі, це також занижує вашу енергію. Ем, коли ви ображаєтесь, образу в собі носите, це також низький рівень енергії. Е, образа – це низький рівень енергії. Ви е, повинні не ображатися на щось, на якусь подію, на чиїсь слова або на чиїсь дії, вчинки. Просто сприймати це так сталося, та й сталося. Все. Сталося, та й сталося. Людина зробила, це її вибір, за це відповідати буде вона. Якщо це несправедливо, вона за це відповість, повірте. І коли ви цю образу собі тримаєте, ви шкодите тільки собі, це проявляється потім на вашому здоров'ї. Ось тому образи відпускайте. Забувати те, що ця людина вам зробила поганого, не потрібно, тому що е, немає шансів, немає стовідсоткових шансів, що ця людина щось погане знову вам не зробить. От. Тримати трошечки таких людей осторонь, але м- не злитися і не тримати в собі образу. Образа і злість дуже занижає рівень, дуже занижає рівень вашої енергії. Не відповідайте негативом на негатив. Якщо хтось вам, хтось до вас проявляє агресію, починає скандалити, коли ви відповідаєте негативом, так само агресією і скандалом, запалюється така ще більша, ви починаєте в цей момент ще більше один на одного агресувати, але коли ви спокійно реагуєте, та людина, вона сама заспокоїться. Можливо, не до кінця, тому що агресія в кожного по-різному проявляється, в когось вона дуже агресивна, в когось не дуже. Ось, і Головне не розбурхувати такі конфліктні ситуації, а старатися спокійно розмовляти, і людина, яка на вас нападає, вона також трошки заспокоїться. Ось. Все, що ви робите поганого комусь, це все занижує рівень вашої енергії. Чи ви обговорюєте когось несправедливо, чи справедливо, такого, такого також робити не потрібно. Не маніпулюйте кимось. Коли ви кимось маніпулюєте, ви також занижуєте свою, свій рівень енергії. Маніпуляції ні до чого доброго не призводять. Не викликайте в когось відчуття провини за щось. Якщо людина щось зробила, це її вчинок, і відповідати, якщо людина вам щось погане зробила, сказала, ось, це її справа відповідати за свої вчинки і слова буде суто та людина. Тому на цьому не зациклюйтеся і кожен за свої слова, дії та вчинки в певний момент свого часу відповість. Все залежить від того, чи негативні були, чи вони були позитивні. Якщо ви будете працювати над рівнем своєї енергії, шкідливих звичок вам буде позбуватися дуже-дуже легко. Це я вам скажу з власного досвіду. І в один такий прекрасний момент я хотіла перестати їсти м'ясо, і я не могла. Але коли я працювала над рівнем своєї енергії, мені цих звичок позбутися було надзвичайно легко. Надзвичайно легко, я сама була здивована, як я кілька разів хотіла перестати пити каву, і я все одно до цього поверталася. Я все одно до цього поверталася, і так, щоб повністю відмовитися від м'яса, кави і солодощів, я не могла. На деякий час відмовлялася і до цього поверталася, на деякий час відмовлялася і до цього поверталася. Але коли рівень моєї енергії підвищився, все змінилося, і я дуже легко позбулася своїх шкідливих звичок, я перестала пити каву, мені її не хочеться зараз, я абсолютно не вживаю цукру, я абсолютно не вживаю хлібобулочних виробів. Е, Хоча хліб я також дуже любила, я, без хліба, я взагалі не могла уявити, як можна без хліба жити. Тому що ну, хліб – це смачно. Ось, і я була дуже здивована, коли я хотіла перестати їсти м'ясо, я його перестати повністю їсти не могла. І в один прекрасний момент, коли я сідала їсти, я почала їсти м'ясо, і я зрозуміла, що я його їсти не можу. Я його просто їсти не можу. Це настільки, настільки в той момент для мене було огидно, я вам навіть передати не можу, я його після того не їм взагалі. Ось, і Я вам навіть не можу передати, наскільки огиду я відчуваю, наскільки я колись любила м'ясо, я вже більше року м'яса не їм, і наскільки я колись любила м'ясо, настільки я його зараз, ну, в мене це огиду викликає. Тому я вам можу точно сказати, коли рівень вашої енергії буде підвищуватися, шкідливих звичок позбуватися надзвичайно легко. Надзвичайно легко. Просіть Бога, щоб вам допоміг. Ось, тому що ми завжди маємо підтримку Богу, Бога, ми завжди маємо підтримку Бога, але що я ще вам хочу сказати, я вже казала в інших відео, що Бог чує наші молитви, коли рівень нашої енергії високий. Чим вищий рівень нашої енергії, тим охочіше Бог відповідає на наші молитви. Тому е, енергія наша – це, це ми, це наше життя. І над цим працювати обов'язково потрібно. Абсолютно всім. Навіть тим, хто від шкідливих звичок позбуватися не хоче. Наша енергія – це, це ви. Ваша енергія – це ви. Це ви, це зв'язок. Це ви, це ваш зв'язок з Богом, це ваш зв'язок з, з вами, з вашою душею і з планетою нашою. Наша планета нас відчуває як енергію, як негативний згусток енергії або як позитивний згусток енергії. Розумієте? Я хотіла записати це в іншому відео, я, можливо, запишу, але я скажу ще таке, що приведу вам такий приклад, що як наш, як я вже розповідала наш зв'язок з нашою планетою, але я ще розповім, я ще розповім вам такий приклад. Така мені прийшла думка в голову. Я, наприклад, якщо людина, от ми, людина захворіла, так, як спрацьовує наш імунітет? Він починає вбивати вірус. Те, що заважає в нашому організмі, те, що зайве, те, що нашому організму шкодить, наш організм, наша імунна система це знищує. І ми, я розповідала, я відео знімала, наша планета, і як ми впливаємо на нашу планету. Я там розповідала, що вона, планета наша нас сприймає як кульки, позитивні або негативні, жовті або сірі. Ось я вам скажу, що ми для нашої планети як той вірус, який попадає в організм людини. Коли ми шкодимо нашій планеті, вона нас починає Як імунітет нашого організму, все, що для нашого організму заважає, наш імунітет забирає, знищує. Так відбувається і на нашій планеті. Так відбувається і на нашій планеті. Все, що їй заважає, вона його знищує. Ось, тому працюйте над рівнем своєї енергії, це дуже важливо. Це надзвичайно важливо. Коли рівень вашої енергії буде високий, шкідливих звичок вам позбутись буде набагато легше, і коли ви будете молитись Богу, він буде одразу відповідати на ваші молитви. Тому ваша енергія важлива в першу чергу для вас. Працюйте над цим, і у вас все вийде. Шкідливі звички – це не тільки харчування, наприклад, надмірне, надмірне ваше знаходження в соціальних мережах. Це також є шкідлива звичка, яка дуже сильно на вас негативно впливає. Це затуманює розум. Це затуманює розум і е, ті, хто надмірно знаходяться в соціальних мережах, постійно листають стрічку новин, е, у них е, відбувається таке розшарування свідомості, як би це пояснити, це впливає на ваше мислення, це впливає на, це впливає на ваше мислення, це розсіює вашу свідомість. Ось, і це дуже сильно занижує рівень вашої енергії, тому що е, в соціальних мережах дуже багато є негативних новин, а негатив, все, що негативне, воно занижує рівень нашої енергії. Е, тому надмірне знаходження в соціальних мережах – це також є шкідлива звичка, якої потрібно позбуватися. Всім гарного дня, вечора, ночі, всім па-па. Трошки погано чути. Я вже говорила, що відео свої я записую в основному вночі, коли дитина моя спить, і голосно не можу розмовляти, тому що я побуджу сусідів. Тому кому тихо, вмикайте навушники і ви все почуєте. Всім па-па!